Ну що, нарешті можна сказати, що Штати схаменулися, що крига скресла, що нарешті у нас з'являється потужний союзник у боротьбі з Російською Федерацією, що ці всі півроку митарств, які Україна терпіла кров'ю та жертвами на фронті, можливо, цей час підходить до завершення. Теоретично так, але ще не зовсім. Про що взагалі я кажу? Я кажу про те, що напередодні з'явилися низка законопроєктів від спікера Нижньої палати представників Сполучених Штатів Америки Майка Джонсона, який виніс не один великий законопроект щодо підтримки допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, а одразу цілих 5. Ну, якщо бути точнішим, то поки що 4 законопроекти, а п'ятий буде на підході. Відповідно, він представив ці законопроекти, які в Америці називаються білами. Ну і, звісно, такий біл щодо України нас найбільше цікавить, який я, друзі, пропоную проаналізувати у цьому відео. Отже, мене звати Василь Пехньо, я журналіст. Я впевнений, що багато хто із вас читає, слухає мене, і я тільки буду радий, якщо ви будете долучатися до прослуховування безпосередньо на моєму власному YouTube-каналі, адже це мій YouTube-канал Пехньо. Підписуйтеся сюди, підписуйтеся тут, залишайтеся надалі, я вас буду забезпечувати відповідною аналітикою. Ставте вподобайки неодмінно до цього відео, пишіть свої коментарі, хочете підтримати фінансово, ставайте спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є під цим відео. Сума невелика, там 100, 150, 300 гривень на місяць. Як хочете, стільки можете підтримати. Отже, повернімося до цих законопроєктів від спікера Палати представників Джонсона. Він їх, як я сказав, винесе сумарно 5 замість одного великого з пакетом допомоги, який був ухвалений у Сенаті, тобто у Верхній палаті представників. Джонсон очолює Нижню палату представників. Відповідно, що це за 5 законопроєктів? Перших 3 стосуються, як офіційною мовою звучить, інтересів Сполучених Штатів Америки, її безпеки та її союзників. Союзників в Ізраїлі, Тихоокеанському регіоні, ну, під цим ми розуміємо, в тому числі Тайвань, і третє в Україні, тобто три такі союзницькі законопроєкти. Четвертий законопроєкт, він стосуватиметься кордону, ну а п'ятий буде стосуватися заморожених російських активів. Там буде такий комплексний теж безпековий законопроєкт, як використовувати заморожені російські активи в інтересах надання допомоги, в тому числі, вочевидь, Україні, щодо націоналізації Тіктоку, як китайської платформи, до якої дуже так небезпечно ставляться, з пересторогою ставляться у Сполучених Штатах Америки. Ну, а також там будуть включені санкції, нові санкції щодо Росії, щодо Китаю і щодо Ірану. Відповідно, всі ці законопроекти, ну і п'ятий, це буде щодо кордону, відповідно, ну і там взагалі окремим порядком денним буде розглядатися у Сполучених Штатах. І це, до речі, доволі таки непогано, що цей п'ятий внутрішньоамериканський проблемний закон про кордони буде окремо розглядатися, а не у зв'язці з нашим законопроектом, тому що це якраз таки є величезним каменем спотикання американські кордони. Тому певним чином розподіл на всі п'ять – це є непогано. Ще інша логіка того розподілу, який існує, потрібно говорити і пояснювати. З одного боку, я знаю, що зараз там українці скажуть, та цей чорт, він там розділяє зараз законопроекти для того, щоб проголосувати окремо Ізраїль, а на Україну знову мурижити, знову затягувати і тому подібне. Є така думка, вона має право на існування, вона є відносно справедливою, але будьмо відверті, це не про цю нинішню ситуацію. Поясню чому. Тому що є розділ не лише між партіями у Сполучених Штатах, але й навіть по крилах цих партій. Наприклад, у демократів є крайні ліваки, які дуже негативно ставляться, наприклад, до надання допомоги Ізраїлю. Чому? Та тому, що вони вважають, що Ізраїль був надто жорстоким по відношенню до сектору Гази, до Хамасу і ті цивільні жертви, які стали жертвами внаслідок ізраїльської операції, що от, мовляв, за це Ізраїль не заслуговує підтримки додаткової, щоб, мовляв, не провокувати їхнє насилля на Близькому Сході. З іншого боку, є праворадикали, трампісти, представники такого упоротого крила МАГА, тобто Make America Great Again, які, ну, просто крайні праві в числі республіканської партії, які, наприклад, в іншу сторону проти підтримки Україні. Я навіть не буду називати цю жіночку, яка очолює цей рух, але от вони кажуть, ми в жодному випадку не будемо, ми там за Ізраїль, ми можемо бути за Тайвань, ми можемо бути проти Китаю, але от за Україну ні. В жодному випадку ніякої підтримки Україні ми не будемо виголошувати. Відповідно, Джонсон пропонує, окей, проблеми в демократів, проблеми в республіканців, а давайте ми винесемо поокремо кожен законопроект, і кожен буде голосувати по своїй совісті. І кожен ухвалить таке рішення, яке він прагне ухвалити. В принципі, ну, тут є раціональне зерно, тому що далі тягнути із комплексним законопроєктом, ну, якби вже наче і не годиться. Отже, голосувати ці взагалі пакети допомоги, і взагалі всі законопроекти, запропоновані Джонсоном, будуть 20 квітня в американському Конгресі, в Палаті представників. І це справді, до речі, важливо, що 20 квітня, це субота, всі законні процедури витримані для того, щоб це голосування відбулося саме тоді, тому що вчора, в середу, 17 квітня, законопроект з'явився. Згідно із правилами, конгресмени мають мати 72 години, тобто 3 доби для ознайомлення з цими законопроектами, для того, щоб запропонувати якісь свої правки, для того, щоб взагалі, в принципі, вивчити ті ініціативи, які там є. І, до речі, для перших чотирьох білів, тобто три безпекові плюс ось той, який дозволяє використання заморожених російських активів, націоналізацію Тіктоку, для них передбачені правки. І очікується, що реальне фінальне голосування щодо цього законопроекту, воно відбудеться не просто в суботу, а в суботу ввечері за київським часом. Фактично, що в суботу вночі, якщо, скажімо так, ніяких ексцесів, нічого такого, ну, не станеться, не зміниться і тому подібне. Тепер проговоримо про найголовніше. Вочевидь, чому ви зайшли на це відео послухати цю всю історію. Що в українському білі? Ось його головна сторінка, перша сторінка, титульна сторінка цього білу, Making Emergency Supplemental і бла-бла-бла, пішло далі в Палаті представників. Ось такий біл підтримки Україні до кінця фіскального року 30 вересня 2024 року. Так, в Штатах саме тоді закінчується фіскальний рік. Отже, що є в цьому українському законопроєкті або білі? Загальний розмір пакету допомоги складає 60 мільярдів доларів. І от я з вами ділюся такою прекрасною інфографікою, яку зробила маркетингова агенція TopLead і їхній телеграм-проект UA War Infographics. Отже, що ми бачимо тут? Фактично 60 мільярдів доларів, приблизно, плюс-мінус, складає цей пакет допомоги. Проте далеко не всі гроші із цих 60 мільярдів доларів будуть призначені саме для України. Адже другим рядочком, от ви можете побачити, 23 мільярди – це поповнення арсеналів Сполучених Штатів Америки. Про що йдеться? Сполучені Штати, виділяючи нам якусь зброю, вони, грубо кажучи, виймаються зі своєї кишеньки і перекладають в українську кишеньку. Відповідно, вони відмінусовують вартість цієї допомоги, але її мають замістити. Ну, тобто, забравши 100 тисяч боєприпасів зі складів у Сполучених Штатах, передавши їх до України, вони мають замовити де-інде 100 тисяч боєприпасів, чи там 200 ракет до Петріотів, чи там 300 атакамсів, чи чогось такого іншого, чи якихось авіаційних в перспективі ракет. І от вони мають поповнити свої склади. Так ось, 23 мільярди доларів з цих 60 мільярдів сумарної кількості допомоги від Сполучених Штатів, вони закладені саме з метою того, аби поповнити американські запаси озброєнь. Цілком реалістично, що ці озброєння стануть певним, ну, таким доробком, резервом на користь Сполучених Штатів і на нашу користь вже в наступні періоди, в наступні роки. Ну, тобто, США мають поповнити свій арсенал, і вже з цього арсенала, можливо, наступного року в тому числі, вони будуть виділяти більше якихось озброєнь, якщо будуть, ну, мати певну стратегію, візію того, як же все ж таки підтримувати Україну на системній основі, а не так, як це було цього року. Тепер детальніше по безпосередньо допомозі Україні. Ті гроші, які мають шанси опинитися у нас, хоча, знову ж таки, не всі вони у нас опиняться, я зараз все розкажу, поясню. Складається ця допомога, по суті, із двох блоків. Перше – це військова безпосередня допомога, тобто це воєнне озброєння, навчання персоналу, і тому подібне, виділення техніки, ракет, амуніції. Другий блок – це фінансова підтримка. Так ось, військова підтримка, вона вся повністю передається, ну, якби безоплатно. Ми її не маємо повертати. Безвозмездно. Друга підтримка – це фінансова, вона буде надана у вигляді кредитів. І от на цій інфографіці ви бачите, що це якраз 7,85, тобто майже 8 мільярдів доларів бюджетної допомоги, яка буде надаватися у формі кредитів. Але про це трішечки згодом. Давайте розпочнемо із якраз військової допомоги. Вона розділяється на три категорії. Військова допомога складається з трьох програм, за якими фінансується відповідно ось ця вся історія. Перша – це програма, яка називається Ukraine Security Assistance Initiative, тобто ініціатива сприяння безпеці Україні, або ви ще могли зустрічати її за абревіатурою USAI. Що це таке? Це гроші, які скеровуються Пентагоном, тобто Міністерством оборони Сполучених Штатів, на підписання контрактів з американськими оборонними компаніями для надання Україні відповідного озброєння. Іншими словами, Пентагон у зв'язці з Україною вирішує, що нам, наприклад, треба 20 хаймарсів виготовити цього року. І от вони укладають контракт із виробником хаймарсів, фінансують все це якраз таки із цього бюджету USAI. Ось я зроблю таку розбивку, щоб всі розуміли. Ukraine Security Assistance Initiative, тобто це USAI, ініціатива сприяння безпеці України. Вона складає 13,8 мільярдів доларів. Тобто Штати цьогоріч закладають, що вони майже 14 мільярдів доларів профінансують, по суті, що свою власну внутрішню економіку. Але нехай, нам це не проблема, хоча ми розуміємо, що це виробництво, ну, не таке швидке буде, тому що зараз тільки гроші виділять, вони щось профінансують, воно може бути виготовлене навіть не цього року, навіть, можливо, не наступного року, а через рік щось може бути спродюсоване фактично, що виготовлене так, і тоді лише Україна це отримає. Але маємо ось таку можливість на 14 мільярдів доларів. Хоча насамперед, знову ж таки, я кажу, це підтримка американської оборонного сектору, американської оборонної економіки. Друга програма – це Foreign Military Financing, іноземне військове фінансування, тобто воно передбачає виділення грантів, безоплатних коштів, які не потрібно повертати, на купівлю зброї та військових послуг. Тобто це те, що, як я розумію, Україна може напряму купити за ці гроші певні речі де-інде у світі. Хоча зрозуміло, що це, напевно, буде не Україна, а для України руками Сполучених Штатів Америки. І четверта програма, вона така найбільш швидка, напевно, що у взагалі цій категорії допомоги Україні, це є Presidential Drawdown, тобто президентське вилучення. Що це таке? Це коли президент своїм розчерком пера, президент Сполучених Штатів Америки, ухвалює рішення, що, наприклад, виділити зі складів Сполучених Штатів 100 тисяч боєприпасів, 500 тисяч боєприпасів і 450 атакамсів і відправити їх до України. Далі вони рахують, ось цей, наприклад, атакамс коштує $1000, ну це там добре, мільйон доларів, так, все, ATACMS коштує мільйон доларів, ми мінус з цієї суми в 11,7 мільярдів викреслюємо, значить, у нас тепер стає на 1 мільйон з цієї суми менше. І таким чином, безпосередньо із складів Пентагона президент своїм рішенням відправляє техніку далі до України. Це якраз є програма Presidential Drawdown, і вона така, насправді, що чималенька, майже 12 мільярдів доларів, і це дуже добре. Більш того, за цією програмою залишилися ще запаси майже 4 мільярди доларів із минулих років, що так само може бути постачатися до України і виділене нам. При тому, до речі, дуже, я розумію, що це трішки заплутує, але при цьому варто зрозуміти, що от повертаючись до попередньої інфографіки, там, де ми бачимо 23 мільярди доларів на поповнення арсеналів США, так ось ця програма президентського вилучення, коли зі складів передається Україні, вона неможлива без поповнення арсеналів цих складів США. Тобто тут все взаємопов'язане, хоча воно може здаватися дещо такою химерною, складною і дуже заплутаною схемою, але в принципі плюс-мінус все зрозуміло. USAI – це коли американці проплачують у свого ж виробника виробництво нам зброї, в іноземне військове фінансування – це коли вони купують зброю за кордоном, і президентське вилучення – це коли зі складів постачається Україні відповідне озброєння. Вкупі вся ця військова допомога, от як ми можемо тут побачити, складає 27 мільярдів і 100 мільйонів доларів. Ось такий пакет, ну насправді, що чималенький. По суті, він фактично йота в йоту повторює сенатський законопроект, який вже був ухвалений. Єдина і головна відмінність між сенатським законопроектом і тим, який пропонує зараз спікер Нижньої палати Конгресу, полягає якраз таки у наступному, у цій фінансовій допомозі у розмірі 7,85, майже 8 мільярдів доларів бюджетної підтримки України. Що це за сума ось цих 7,85 мільярдів доларів? Це сума, яка має бути направлена Україні у формі кредитів. Тобто це потрібно буде повертати. Ці кредити передбачені, вони закладені до 30 вересня 2025 року. Тобто фактично, що на півтора року нам надається такий кредит. Хоча після 15 листопада цього року, 24-го, цей кредит може бути рішенням президента наполовину списаний. Відповідно, залишиться там, ну, уявимо, якихось 4 мільярди доларів. Більш того, з січня 26-го року, якщо Україна буде не здатна розрахуватися по цих рахунках, то тоді ще й тих 4 мільярди доларів залишків теж можна буде списати. І ці всі норми, вони передбачені, вони всі закладені у цьому законопроєкті. Для чого це робиться? Ну, вочевидь, для того, щоб Потім, хто б не став президентом, чи це буде Байден, чи це буде Трамп, це буде таким певним собі, ну, важелем впливу, важелем управління, рішення, перемог, там щось щодо України. Хоча всі ці рішення щодо списання боргів Україні має ухвалювати ще Конгрес. Ну і, зрозуміло, дві палати, там будуть ще свої палиці у колеса. До того ж, відкритим, до речі, залишається питання щодо того, як буде виглядати ось цей законопроект щодо вилучення російських конфіскованих активів, тому що це дуже чутливе питання для Сполучених Штатів. В них право приватної власності дуже сильно цінується. Йшлося про те, що частково українські кредити будуть покриватися із цих коштів. Ну, наразі ще невідомо, як воно буде. І ще один такий важливий момент: ось ці 7,85 мільярдів доларів, вони не можуть бути використані на виплату пенсій в Україні. Ось таку норму закладено у цьому законопроєкті від Майка Джонсона. Що ще серед цікавого прописано у цьому білі підтримки України? Ми маємо отримати атакамси. Ось ці чудові, товсті, грубі ракети для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», вони чорним по білому там прописані у білі, що якщо це не нашкодить національним інтересам Сполучених Штатів, президент Сполучених Штатів Америки має надати Україні якомога швидше ракетні системи «Атакамс». Хоча там не прописується яка саме модифікація, але ну, ми розуміємо, якщо, до прикладу, припустимо, що вчора по Джанкою летіли 165-кілометрові, то уявіть собі, який вий на болотах буде, якщо це будуть 200-300 кілометрів «Атакамси». Ну, звісно, що ми не зможемо бити ними по Росії, але тим не менше, вони зможуть закрити повністю всю територію окупованих територій наших українських противником. Ще одна цікава норма, яка там закладається, що протягом 30 днів після ухвалення законопроекту в Конгресі адміністрація президента має надати увесь і повний точнісінький звіт про використання Україною зброї, про та фінансування, коли, як, куди воно було витрачене з 24 лютого 2022 року. Це впродовж найближчих 30 днів. Протягом 60 днів вони мають надати пояснення щодо того, як здійснювався контроль за цією зброєю. Ну, хоча я думаю, що це така доволі популістична норма. Але третій, надзвичайно і, мені здається, вирішально важливий момент, який так само закладений у цьому законопроекті, він полягає у тому, що існує вимога до адміністрації президента Байдена і до особисто самого президента впродовж 45 днів надати Конгресу довгострокову стратегію із прописаними конкретними цілями, і тут увага, друзі, дуже важливий момент, які передбачають підтримку України задля прискорення її перемоги. Ось в тому то й, власне, суть.
перемоги. Ми почули це слово. Ну, звісно, не факт, що ці всі законопроекти не зміняться, але ми почули слово «перемога», прочитали у цьому законопроекті. Тому що раніше Штати, що вони там казали? Ми будемо до кінця, ми будемо стільки, скільки треба, ми не дамо Україні програти. Рідко, там, здається, один чи два рази якось так, знаєте, так дуже обтікаємо, так би мовити, від Байдена було чути слово «перемога» щодо України. Тепер же конгресмени вимагають від президента, що вони розробили конкретну стратегію з чіткими планами, що, як, ресурси, які мають Штати виділити, в чому, в тому числі фінансові, в тому числі військові, які необхідні для досягнення цих конкретних цілей – перемоги України. Тепер говоримо про ризики. Які ризики існують щодо цього законопроекту? Ну, найперший ризик – це, напевно, що, звісно, правки, тому що вони теж можуть з'явитися в цьому законопроекті і можуть його відносно реально непоганий для нас законопроект, дуже хороший, повністю видозмінити. Більш того, правки ми здатні затягнути цей весь процес ухвалення, тим паче, що праворадикальні конгресмени з числа республіканської партії, які проти підтримки Україні, вони можуть таким чином затягувати цей процес. Це перший ризик. Другий ризик полягає у тому, щоб пройти скорочену процедуру, саме в суботу вночі ухвалити цей законопроект, спікеру Джонсону потрібно не просто більшість у Палаті представників, а йому потрібно 2/3 Палати представників. Тобто це реально серйозний виклик, 66% конгресменів. Тобто це має бути певний консенсус республіканської і демократичної партії. Є, звісно, надії на те, що буде цей консенсус, тому що президент Байден, ну, по суті, головний патрон у числі демократичної партії, він сказав, що якщо цей законопроект буде схвалений, він його підпише. Тобто, фактично, Джонсон заручився підтримкою і адекватних республіканців, і демократів. При цьому, до речі, таке заручення підтримкою демократів може дозволити йому обійти процедури імпічменту, якщо раптом якісь упороті шизануті республіканці будуть йому спробувати його виголосити. До речі, імпічмент – це теж один із таких ризиків, але я думаю, що тут буде все ж таки знайдений певний консенсус між республіканцями та демократами. Тим паче, до речі, що в білі про Ізраїль, який зараз на часі, тому що дуже загострюються бойові дії на Близькому Сході, там збільшена допомога Ізраїлю і, вочевидь, так само певного консенсусу між демократами та республіканцями, адекватними, нормальними мислячими, все ж таки з'явилися ось ці всі точки дотику. Ну і ще один такий ймовірний ризиковий момент – це що ми побачимо у білі про ось це вилучення заморожених російських активів, чи можуть там бути якісь сюрпризи. Ну, тут ніхто не знає, тут хіба що треба чекати і дивитися. Але загалом то залишається нам сподіватися на те, що все піде за планом, і справді цієї суботи, 20 квітня вночі, голосування за законопроект про підтримку Україні нарешті відбудеться. З листопада минулого року не було такої підтримки. З грудня фактично, що Україна отримала лише один пакет допомоги від США на суму 300 мільйонів доларів. Дуже нам складно без американської підтримки. І направду говорив президент Зеленський, кажучи про те, що без неї ми не можемо виграти. От такі от, друзі, справи. Я дуже щиро сподіваюся, що цей законопроект спрацює. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в нього, чи зрозуміли ви все те, що я тут розклав, які там суми мають бути, скільки чого, якої допомоги, яку повертати, яку ні. Цікаво почути, чи зрозумілим я є для вас. Крім цього, поставте вподобайку до цього відео, ставайте спонсорами моєї спільноти. Ну і, в принципі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. До речі, ось вам посиланнячко на нього. Якщо прагнете підписатися, я думаю, що багато з вас, хто підписаний вже, якщо ні, то ось так прописуйте у стрічці пошуку телеграму. Ну і підписуйтеся на мій, насамперед, YouTube канал, де ми з вами зараз і розмовляємо. Отже, дякую вам. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре, друзі. Бережіть себе, до нових зустрічей.